Запоріжці Наталія та Віталій віднедавна стали родиною військових. Чоловік став на захист України від початку повномасштабного вторгнення, а місяць тому до лав Національної гвардії стала і його дружина, яка до цього працювала машиністкою крану на комбінаті «Запоріжсталь».
Взагалі ця думка в мене була ще з того моменту, коли мій чоловік прийшов, сказав, що він хоче піти. А так як ми команда, ми 18 років разом, і порізень ми з ним ніколи не були, то я хотіла піти разом з ним.
3 роки Наталія активно займалась волонтерством разом із колегами з комбінату, пакувала продуктові набори, збирала запити від військових.
Волонтерство мені не давало думати про те, що з чоловіком може щось статися погане. Воно мене відволікало.
Врешті Наталія вирішила приєднатись до підрозділу, де служить чоловік.
Ми рідко бачилися, його додому не відпускали. Це мій чоловік. Я хотіла бути з ним разом в будь-яких ситуаціях, які б у нас не складалися.
Віталій спершу хоч і переживав за дружину, та все ж підтримав її.
Тільки гордість. Вона ж моя жінка бойова. Підтримав її. Як же ми ж вместе, ж, друг другу підтримка.
Тепер чоловік та побратими допомагають Наталії звикнути до нового життя.
Звісно, вони допомагають, пояснюють, як це все правильно робити. Інструктор навіть підходить, провіряє в тебе, чи правильно ти застібнула той бронік, бо він тяжкий. Каску також поправляють.
Від початку повномасштабного вторгнення 8 працівниць Запоріжсталі добровільно долучилися до українського війська. Наталія, як і інші захисники запоріжсталівці, має одну найзаповітнішу мрію.
Мета і мрія така ж, як, напевно, і у всіх, щоб скоріш настав цей мир і весь цей жах нарешті закінчився.